Тут ми зайшли в магазин такий Peer Kloppenburg. Фірмові такі відділи. Маркс Поло, Міхаель Корс. Такі по триста. То знижка вже по двісті дев'яносто чотири, по чотириста. Ну, така маленька, двісті двадцять чотири. Не знаю, чи тут знижка була, чи нема тут навіть знижки. Томі Гільфігер. Дуже великі знижки є на деякий товар. Що тут? Ну, такий дівчачий полушубок. двісті, триста коштував, коштує двісті п'ятдесят. Тут таке собі звичайненьке. Ну, але то є фірмовий, ніхто би не подумав, що, правда, і тепленький, але ніхто би не подумав, що він коштує двісті п'ятдесят євро. Курточка фірмова. Отака оранжева, напевно, чоловіча. Фірма Поло п'ятсот сорок дев'ять, а коштує чотириста сорок дев'ять. А тут сумочки. Ну, от така сто дев'ятнадцять, а коштує дев'яносто. Знижки. Фірма Guess. Скільки? сто двадцять чотири, сто. Ну, такі знижки. І сумочки. М, така ціна, яка то Calvin Klein. Така. Отака ціна. Ну, така собі сумочка маленька. Легенька. Легенька, гарна. Дуже така практична. Легенька. І ручка така недовга, не коротка, гарна.
Така сумочка дуже велика знижка, сто дев'ятнадцять, коштує сорок. сто дев'ятнадцять, а ціна сорок. Велика знижка. Ну, але це вже треба, ну, такий колір не універсальний, то вже до чогось треба. Ну, яка кому підходить. Ось такий светерок фірмовий. дев'яносто чотири коштував сто дев'ятнадцять. М'який, ну це щось ненатуральне, щось штучне є тут. І багато товарів, наприклад, оцей светр з Камбоджі. Камбоджа. І фірмові товари в країнах бідніших платять їм за роботу невеликі гроші. Дешева праця там, в таких бідних країнах. Таке светр якийсь сто сімдесят дев'ять євро. Що за светр? Дуже фірмовий. Ну, такий під шию, такий з розпорочками. Коштував двісті сорок дев'ять, сто сімдесят дев'ять такий. Теж фірма. Ну, такі, ну, такі ціни. От який гарний свитерок. Скільки він? тринадцять євро, напевно. М'ягенький, практичний, досить гарний. Є різні кольори, не різні, три види кольорів. Скільки тут? тринадцять євро, а ціна його була вісімнадцять, отака. От наді... Дуже гарний. Такі кофточки теж по, по десять євро на дівчаток. Та, десять євро знижка була. Отакий ще колір. Та, отакий колір є. Чорний колір з замочками. Дуже гарний такий, м'ягенький, ніжний до тіла. Треба подивитися, як він називається, той магазин. Дуже добре за границею купляти, бо тут дуже великі знижки. Тут така курточка двадцять євро, а ціна її була тридцять. Угу. Тут в кожному магазині щось інакше. Щось гарніше і гарніше, і нове.
Так, наші закупи продовжуються. Ми сьогодні є в закупочному центрі Süd. Цей за Віднем їде С-бан, такий трамвай, їде в напрямку Бадена. Напрямок Бадена. Баден то є за Віднем таке містечко Баден. Зупинка Фюссендорф. Великий закупочний центр. От там наверху, бачите, фірми Бос, Бос, Томі Гільфігер. Дуже багато фірмових магазинів. Які хороші речі тут можна купити. Трошки дорожчі, ну, знижки зараз. Але речі можна купити тут безподобні. І тканина, і пошиття, і якість, і вигляд. Така м'ягенька кофточка сто двадцять коштувала, а коштує сімдесят. Що тут написано? Угу. Так, м'ягесенька, гарна. Або оця, ну тут рисунок такий, але ж ви знали, є така тканина. Шерсть, ну напевно, що то шерсть, бо дуже м'ягеньке. Тут так гарно зроблено. Скільки коштувало? Десь сто двадцять, а коштує вісімдесят. Ще гарний магазин Кльопенбург, там, де ми були, там всі фірми є в одному магазині. Теж там знижки, там круглий рік знижки в тому Кльопенбург. Там теж всі фірми можна купити, фірмові речі вибирати. Все в одному магазині. Ну, цей закупочний центр дуже великий, бачите, просторий, світлий, з такими запахами в тих фоє, залах. Дуже приємний. Не можна порівняти з закупочним центром, Донай-центром. О. Ну, подивіться, як гарно, та, де, ну, тут більше комфортніше, набагато гарніше. Тут яка гарна фантазія, бачите, як гарно. Ну і тут магазинів багато. Ну, ще раз повторюю, що Пер Кльопенбург, він є в Донай-центрум, він є на Марії-Гільфенштрасе.
То Дунай-центрум він є тільки на одному поверсі, а на Марії-Гільфенштрасе є на чотири поверхи. Краще на Марії-Гільфенштрасе йти, бо там дуже широкий вибір. Чотири, чотири поверхи. А це я зайшла в магазин Сваровський. А яка ціна тут от такого всякого? Ну, от ціна, я тут. Ну, такі ціни. Які ціни? двісті, триста п'ятдесят, двісті, по двісті, двісті сорок п'ять. Такі гарні. А тут браслетики отакі по сто п'ятдесят, по двісті. Такі гарні вони. Вау, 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 вау. сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять. І от такі всякі. сімдесят дев'ять. Сваровський. Тут по сто двадцять дев'ять, по двісті. Оця білочка, бачите, яка гарна. триста євро. А це двісті. Квіточка триста п'ятдесят. Красота. От дивіться, тут ціни видно. Які красоти. Вау! А тут, ви подивіться, тут є вже отакі то красотки гарні. Неймовірна краса. Бачите, тут ціни. Я думаю, ціни видно. Вау-вау-вау. А тут що? Ой, ой, такі всяке.
Оцей за чотириста лютимба.
Де? Скільки коштує?
чотириста.
чотириста євро, по чотириста. Бачите, який клас. То.
дев'ятсот п'ятдесят євро пташка.
Де дев'ятсот п'ятдесят євро?
Або.
Оця пташка дев'ятсот п'ятдесят євро. Але подивіться, яка краса. Бачите? Всі, всі в захваті. Особливо Річі, внук. Оце таке все, бачите, яке гарне.
Вау!
Мама, мам, на твій телефон і сюди.
І дзвіночки, і що не хочеш. Вау! От чехол дев'яносто п'ять на телефон. Красоти. Вау-вау-вау-вау. А то що? А то кольє двісті вісімдесят. триста, триста вісімдесят, двісті. Ну, от такі красоти тут. Гарно, гарно. Вау! А тут як гарно. А тут, бачите, шістсот п'ятдесят. Це п'ятсот п'ятдесят. сто сорок дев'ять, це п'ятсот п'ятдесят. А це, от бачите, яка ціна? шістсот вісімдесят євро. М-м-м. Та квіточка чотириста тридцять, а та дев'ятсот п'ятдесят. Вау! Ось таке пальтішко від фірми Guess. Ціна була його триста, двісті вісімдесят, тепер сто сорок. Ну, таке, бачите, пояс, собі отаке. Ну, от таке плаття. Що яке гарне. Кош, ціна його була десь сто дев'ятнадцять, а зараз вісімдесят сім. Гарненьке. Теж таке дуже гарне. Дуже гарне. Який розмір? Який розмір? Сіре таке є, темне є таке. Сіре, ну те світле гарне. От я зайшла знову в цей Перкльопенбург. Вони є всюди в таких великих закупочних центрах. Ну, файний магазин. Тому що тут всі є фірми. І не треба і Бос, і Hugo Boss, і Levi's, які не хочеш тут. Можна закупити і переглянути товари всіх майже фірм. От підійшла я до таких курточок. Гарні, може, вони так не відбивають, але гарно тут ззаду трошки подовжено. Томі Гільфігер. Ой, полетіла. Що хочу сказати, яка знижка? триста? Ні, двісті двадцять дев'ять, а знижка на сто. сто, ціна ж сто. Ну, така курточка. З капюшоном.
Емблемка тут. Дуже великі знижки, дуже. Що ще я так хотіла подивитися? Що ще? Це, наприклад, отака. Отака, бачите, двісті, а коштує сто. Ну, так приблизно на таких дорогих товарах, то на сто євро менше. Що це? Якась курточка. Що тут народу? Страшенно. Страшенного народу. І ніхто в таких магазинах майже, де є всі фірми, переважно люди купляють все фірмове. Бо знижки. Якщо купиш в такому магазині там на тридцять євро дешевше, то краще в фірму купити, заплатити ще сорок євро, купити фірмове. Яких не хочеш тут і плащів, і курток, і худі. На всі кольори, на всі е, фасони, на всі, на всі сподобання. Скільки? тридцять п'ять? Отака ціна двадцять один. Ну, в звичайному магазині, наприклад, це у А, чи ще якихось таких звичайних магазинах треба часом більше заплатити. От, наприклад, за таке. Чим от в такому гарному магазині. двадцять п'ять, двадцять вісім і зовсім не такої якості. А це, бачите, яке воно гарне, яке воно ніжне. От я маю таке, не таке і дорожче трошки, але це набагато гарніше. Ну і то є, то є фірма, власник якийсь фірми. Ну, бачите, таке гарненьке, наприклад. Що не хочеш. Очі розбігаються від товару. Навіть щоб не хотів, не думав щось купляти. Ну от, підійде тобі, от, підійде і купляєш, бо воно гарне і воно от підходить. Навіть таке, що не задумане купити. І ціна часом підходить, і розмір. От. І береш.
Так, так, так. Треба виходити з того магазину, бо ще дуже багато. То тільки початок цього закупочного центру. Мені батареї не вистачить, щоб зняти таке дещо необхідне, бо очі розбігаються. Стою я біля спідничок, дивлюся. Така блискуча в виді та спіднички спереду, а ззаду таке, як штани, а то фірма Boss, ну, звичайно, то дороге. Зараз ціна сто сорок, а коштувало сто сімдесят. Така тканина. Що ще? Така тканина теж це коштує, коштувало, ціна була сто сімдесят, а зараз дев'яносто. Ну, таке спідничка, штани. Так, тут спіднички, спіднички, тут спіднички, спіднички. Ну, різні такі. Така сорок п'ять спідничка, звичайна, пряма. Так, які тут. Тут така теж, тут така теж. Угу. Та теж коштує. Та, така сама. А там жінка тримає, бачите, така спідничка, вона мені сподобалася. Тими квадратиками. От квадратиками така спідничка тримає жінка. Добре, виходжу я з того магазину, йду далі. Такого нічого не вибрала. Хоча можна купити. А тут ще все по-новорічному. Ну, це ще буде, я думаю, такі прикраси будуть ще тиждень. У них понеділок шостого це свято Три царі. Ну і переважно так ще всюди освітлення є, а потім вони вже будуть помаленьку все забирати освітлення. Так.
А тут як гарно. Дивіться, які тут прикраси, які видумки австрійські, бачите? І ця, ой, ця пані, бачите, та принцеса, ангел рухається, якщо уважно подивитися, бачите? Гарно. Музика легенька грає. Ялинку вже продають, п'ятдесят процентів знижка, п'ятдесят процентів, тридцять процентів. Ну, то вже таке все новорічне. І цю ялиночку п'ятдесят процентів. Всі прикраси тридцять процентів знижка, п'ятдесят процентів. А це мені сподобалося. Бачите, як воно рухається? І крила рухаються, бачите? Це ніби ангел. А крила дуже легенько повертаються, рухаються. Добре. Ангел буде злітати на небо ще до понеділка, в понеділок свято, і буде, буде підніматися наверх.